Тільки зайшов в Аврору і погляд мій впав на ось цю конячку. Дивіться, яка гарна. Ще би цікаво було, якщо б вони дійсно всі були різного забарвлення. Ось такий коник. Дуже цікавий. Ціна 129 гривень. Бачу, що знову ціла купа новинок. А це лялька голови. <laughs> Голова ляльки. Голова ляльки, де можна робити усякі-всякі зачіски. Я вітаю вас на каналі, запрошую в магазин Аврора. Подивимось, які новинки, цікавинки та знижки в магазині Аврора на ці вихідні. 69 гривень такі пупсики. Є хлопчики, є дівчатка. Вам кого? Я хочу подякувати, хто ставить вподобайки. Величезне вам спасибі. Дякую вам за коментарі. Насадка для змінної швабри по 49 гривень зараз в акції. Дезодоранти ФА. Акція з 12 по 18 вересня включно. 72 гривні. Ціну знижено на дезодоранти Нівея 87 гривень. Чоловічі Old Spice 104 гривні. Дезодоранти спрей Арко 62 гривні. 55 гривень кулькові дезодоранти чоловічі Фа. А жіночі можна придбати за 51 гривню. Кулькові Нівея 55 гривень. Зі знижкою скраб для обличчя та шиї з муцином равлика 49 гривень. Крем Нівея Софт для обличчя, для тіла та для рук. Баночка 100 грамів 79 гривень. Класична Нівея крем 75 грамів 59 гривень. Крем для обличчя зволожуючий 200 грамів алоє 59 гривень. Від торгової марки Garnier міцелярна вода 400 мл 119. Я бачу, на полицях в магазині Аврора з'явилось ще більше різних туалетних водичок. Кавана Блю 149 гривень. Моншері навіть є. Так, і скільки вона? Моншері не бачу. Це якась також новинка. Парфумована 189 гривень. До речі, це наш виробник. І з цієї серії також я бачу чоловіча. Є навіть відкрита. Давайте спробуємо. Я нанесу її на себе і скажу вам, що це за водичка. Дуже свіжий такий аромат, освіжаючий. Зі знижкою можна придбати набір станочків Бік в упаковці 4 штуки на 3 леза з зволожуючою смужкою. В акції гель для гоління, а де він є? Аркокул.
Це піна, а ось тут, мабуть, гель. Ось. 109 гривень. Ось цей, да. 200 грамів. Також зі знижкою гель для гоління Gillette 139 гривень, також 200 грамів. Піна Nivea для чутливої шкіри, де вона є, ось ця. 200 грамів, 119 гривень. Набір бритв для гоління Flex 3, 3 станочки, 129 гривень. Одноразові станочки Gillette на 2 леза. Упаковка йде 5 штук, 52 гривні. Зі знижкою можна придбати зубні щітки Colgate 2 штуки за 42 гривні. І також вони чистять не тільки зуби, а ще й язик. В акції зубна паста Blend-a-med 3D White 66 гривень, 75 грамів. За 59 гривень можна придбати зубну пасту Aqua Fresh м'ята 125 грамів, 59 гривень. Набір Gillette Mach 3 касети 2 штуки 239. Порошок Гала для ручного прання, здається. Ціна 189 гривень, кіло 800. Порошок Ariel Color вагою 2700 315 гривень. Ціну знижено на порошок Savex вагою 3 450 грамів 299 гривень. І це якийсь, не знаю, що це за порошок, це якась новинка на 4,5 кг за 179 гривень. Так, Pantene Pro V 400 мл 139 гривень зі знижкою. А Elseve 148 400 грамів. Також зі знижкою бальзами Elseve від L'Oreal, вони по 200 грамів всі йдуть, будь-які за 109 гривень. Зі знижкою зараз поставили ось ці новинки, які нещодавно з'явились в магазині Аврора. Це у нас Корея. Шампуні по 199 гривень. Тут можна обрати для будь-якого волосся. Те, що вам потрібно, можна вибрати. Тут є переклад наклеєний. Наклейка з перекладом 400 грамів 199 і також чоловічі по 199 гривень зараз зі знижкою. 64 гривні зі знижкою гель-шампунь для чоловіків 3 в одному, 400 грамів, 64 гривні, декілька ароматів і також кешбек можна ще отримати. В акції шампунь Сйоз для ослабленого ламкого волосся 134 гривні, 440 грамів. В акції шампунь Сульсена проти лупи 149 гривень і також зі знижкою лікувальна паста Сульсена 114 гривень.
Мій улюблений Old Spice White Water 94. Мило Сейфгард 84 гривні. Також в акції мило для інтимної гігієни 370 грамів 57 гривень. А тут я знайшов каченя кря-кря без сліз, без барвників і з екстрактом ромашки. Новинка 210 грамів для малечі. Ціна 29 гривень. 29 гривень засіб для зняття лаку 50 мл. Зі знижкою пінцет для брів 99 гривень. В акції ножиці для кутикули. В акції лак Тафт для волосся 124 гривні. Також можна придбати пінку Тафт 134 гривні. Зверніть увагу, фарба для волосся Авена 55 гривень, зараз зі знижкою. І додатково ще отримуєте 10% кешбек повернення на свою карту. Набір твердого мила Grand Sharp полуниця 39 гривень в акції зараз. Мило дегтярний шик 22 гривні 140 грамів. Також кешбек 10%. В акції зараз тверде мило Grand Charm 39 гривень. Лише 49 гривень Лібрес 50 штук. Жіноча гігієна в акції. Always 39. Always подвійна упаковка 12 штук 72 гривні. Лише 29 гривень велике рідке мило літрове, пляшка з дозатором. Господинки, зверніть увагу, з'явилось ось це дуру, воно йде гліцеринове, воно надзвичайно дуже хороше. Тут два шматочки, по 135 грамів один шматочок, надзвичайно дуже пахуче, довго тримається аромат і зволожує шкіру рук. Також можна приймати душ, намилювати тіло. Зараз проскануємо, скільки ця новинка коштує. Таке самісіньке було дуже-дуже давно, тільки інша форма була, інші аромати. І зараз ось така новинка вже з'явилась знову на полицях магазину «Аврора». Ціна 88 гривень, ну, звичайно ж, будемо чекати на знижку. Дуру морські мінерали 69 гривень і 94 ось таке. А тут я бачу, з'явились нові освіжувачі повітря, ну, якщо вірити ціннику, по 49 гривень, 300 мл, і ще вони йдуть вітчизняний виробник, також отримаєте кешбек. Хто полюбляє Глейд, зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на освіжувачі Глейд, 69 гривень.
Бреф змивки, як я говорю, в унітаз 3 штуки 117 гривень, а одну можна придбати за 44 гривні. Доместос 2 штуки, не бачу, а ось він, бачу, 79 гривень за 2 штучки. <clears throat> Гель Бреф для миття унітазу 85 гривень 700 грамів. І в акції Доместос літровий 105 гривень. Лише 19 гривень можна придбати засіб для миття скла, а навіть ще можна дешевше придбати за 64 гривні засіб для чищення рів. І бачу, тут ось такі з'явилися Йош, не знаю, як вони справляються зі своєю справою. Гель по 870 грамів для туалету, вони лише 32 гривні. В акції засіб миючий для підлоги Містер Пропер 109 гривень. А ось такий Містер Пропер 1,5-літровий можна придбати ще дешевше, товар не знайдено, зараз знайдемо. Ось 139 гривень 1,5-літровий засіб для миття підлоги. Це також засіб для миття підлоги, він також зараз в акції 69 гривень і кешбек. Хто полюбляє сів для миття підлоги, 89 гривень літр. Сіф антиналіт ультрашвидкий 79 гривень. Змінний балон освіжувач Airwick 134. Господинки, зверніть увагу, Лінор 700 грамів, зараз в акції 97 гривень. І також є новинка. Ось така новинка. Також зараз в акції Savex для тканин, для одягу 800 грамів, пом'якшувач 79. Гель для прання Savex Color, об'єм майже літр, 179 гривень. Гель для прання Ariel Color, цілий літр, 239. Засіб Перволь для чорних речей, об'єм літр, 199. Для кольорових речей Перволь також літр 259. 29 гривень порошок для прання Гала Автомат 300 грамів. Аріель Колор 55 гривень. Порошок для прання Лоск 300 грамів 37 гривень. В акції порошок Tide 44 гривні. Усі йдуть порошки зараз майже по 300 грамів. Порошок для прання Tide 200 249 гривень. А також зі знижкою порошок Персіл вагою кіло 200 179.
Розібрали весь Онікс, залишили нам один, щоб я вам показав, для миття посуду 24 гривні, хороша знижка. Знижка на Фейрі, засіб для миття посуду 450 грамів, ромашка, 57 гривень. А ось такий Фейрі 500 грамів лимон 64. 59 гривень гель для миття посуду літровий. І я ще знайшов на поличках Фейрі 900 мл за ціною акційною 111 гривень. Для пухнастиків паштет 22 гривні. Це гурме по 22 гривні, вибачаюсь. Ось гурме паштет по 22 гривні. А оцей, що я показував, він правильно трішки стоїть. Ось. А оцей, що я показував, по 18 гривень. Фелікс Дуо 14 гривень. І пан кот можна придбати за 10 гривень ще й з кешбеком. Зі знижкою овочечистка двостороння 15 гривень. 27 гривень овочечистка металева. Яйцерізка квадратна 22 гривні. 15 гривень ручка для кришок. А ось такий набір із трьох серветок можна придбати лише за 19 гривень. Також зверніть увагу, такий дорожній набір дуже зручний і зараз по вигідній акції. Так, це щось нове. Дитячі вологі серветки Smile Baby. 24 штучки з екстрактом алої. Перший раз бачу. Ой, також ще й з кешбеком буде. Ціна таких 19 гривень. Серветки вологі дитячі, 72 штуки, лише 29 гривень. А ось такі маленькі можна придбати за 4 гривні. Ось такий великий набір серветок, тут 100 штук. Зараз можна придбати зі знижкою 29 гривень. Так, вибачаюсь, 80 штук. Я подивився на 100% м'якості. І знову якась новинка. Дитячі вологі серветки, біорозкладні, 100% бавовна. Пакування йде, скільки тут? 50 штук. 50 штук і ціна таких, показую як новинку, 64 гривні. Вологий туалетний папір дитячий 39 гривень 44 штуки. Ой, шановні, я буду закінчувати відео. Хочу вам побажати всього найкращого і до зустрічі. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Нехай так і буде.